Мам, я тобі ще раз скажу, я не брав ніякий кредит, чесне слово. Ну реально. Вийти можна. Напередодні дня отлітають твої слюні от удара із локтя, тобі так важко. І болить так голова, як же сладко цей диванчик і ютубчик забавля, коли не хочеться, не моться, не баться, не платься, не любиться, і за вікном дощі, і гороскоп плохий, нещасніш за усіх. Такий слабий, такий слабий, слабий, нещасний, а всю жизнь не повезло. У цьому нет вини моєї. Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде.
Правда тільки з завтрашнього дня.
Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде.
Правда тільки з завтрашнього дня.
А чо це він айтішник, а у мене 5 кредитів? Не хватає, не хватає ні времени, ні дня, ні сил, ні практики житейської. Любить ніхто не хоче, що ти голову морочиш, будь не можеш, що дитина ця моя, та йо-майо, і бля, і що тепер робить? Зубровку дать, три халви і памперси, агушу і вірьовку з милом. Іди сюди і не кричи, щас будем жопу мить, серло мале.
Иди нахуй.
Гроші, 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 де взять гроші, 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 де взять гроші, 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 гроші. Алло, це Саша, обменник. Да, а что, а по чем сегодня доллар у вас? По 41, да? Та не, я просто узнать. Да, не, нема долларов. Та откуда? Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде.
Правда тільки з завтрашнього дня.
Перестань страдать, братанчик, чуєш, це фігня. Пройде, пройде.
Правда тільки з завтрашнього дня.